Вітаю усіх на своєму каналі, вітаю усіх у новому влозі. Приємного вам перегляду і всього самого доброго.
Дали мені розсаду з роботи, коліжанка поділилася, полосатий шоколад і батянь. Зараз саджати.
Ну ось, посадила я помідорки, які мені дали. Ось. А тепер хочу ще, поки погода сьогодні один день, там знов дощі передають, але вже тепліше буде начебто, то квасольку кину, нехай проростає. Різних понабирала такі квасольки. Ось, і показувала, що боби взяла для того, щоб кроти не так підривали все, чи то землерийки, чи то що в мене там підриває. Ну, зараз вже менше, а раніше то багато було. Ось. Хоча кроти, кажуть, не такі і шкідливі, як інші різні жуки. Так, ще є ось така жовта і зелена спаржева квасоля, то теж її посаджу. Кущові спаржеві квасольки. Все, йду працювати. Ось, покажу вам, ще посадили. Вже висадили у ґрунт жимолость їстівна, два кущика для кращого опилення. Вони повинні бути як мінімум два, а то й більше кущів. Але спробуємо поки що з двома, а там будемо бачити. Аврора і Оптіма. Здається, так називаються сорти. Ось там ще плодики є. Сподіваюся, що вони достигнуть і ми хоча б скуштуємо цю смакоту. З квітів, рослинок таких квітучих, ось таке, здається, ми його колись називали розбите серце, невеличкий кущик, розквіт. Доцвітають ще ось ці квіточки весняні такі, а ось піоновидне дерево вже відцвітає. Натомість ось вже почне розквітати рання півонія чи півон ранній. Можна вже, в принципі, зірвати, зрізати ось ці бутончики і покласти в вазу, і вони швидко розквітнуть. Тут величезні в мене кущі, тільки це трошки пізніший, а там он теж ранній. І ось тут ранній, два кущика. Тут пізніший. Також переквітають ось такі схожі, ну, ми кажемо фіалки на них. Ось так вони гарно у мене тут розрослись, насіялись. Тут піднімається, гарно буде квітувати дільфініум, такий дуже яскраво синій, насичений, гарний. І жовта така чайна кімнатна трояндочка. Вона у мене перший цю зиму перезимувала ось тут.
Я її не викопувала, то постійно ми були викопували. В квітковому магазині колись купила мамі в подарунок трояндочку, вона любить жовті троянди. Ось вона її на літо висаджувала у ґрунт, а на зиму викопувала. І ось вона з малесенької виросла ось така нівроку гарний кущик. І вже мало місця, де її тримати, тому я ризикнула і залишила її. І вона найперша, яка, дивіться, якими рясними бутонами вже обкидана, трошки приморозки, морози і сніг, які були весною. І бачу, тут гілочки подекуди треба буде пообрізати легенько. А так, в принципі, вона дуже непогано виглядає. І буде на фоні жовто-блакитний, дуже гарний така композиція, така от пара квіточок. Персики теж непогано виглядають, ось уже плоди видно. Після обробки дуже гарно себе почуває. Вон там видно теж плоди. Це ось молоденька я посадила була, мама дала мені паросток троянди, живець такий, і я його посадила. І він дуже гарненько себе почуває, гарно розрісся. Така оранжева, дуже пахуча трояндочка. І буде скоро квітувати. Ну, ще не так скоро, бо тому що бутонів ще не видно. Але молодого приросту так багатенько, гарно себе почуває, їй тут подобається. Це от папірка, дивіться, цього року трошки у нас буде рясна, тому того року взагалі не було, можливо, 2-3 яблучка лише було. І все. Цього року вже буде рясніще. Сподіваємося, не опадуть зав'язі і будуть плоди, будемо смакувати, варити повидло, крутити компоти, ось, і смакувати вітамінами своїми домашніми. Смакувати. Абрикос плодів не видно, лише гарно наростило листя і молоде розійшлося, розрослося гілочки. Плодів не видно, бо були морози, сніг, саме коли вона квітнула, тому так. Виноградик. Ну, такий він собі не сортовий, але смачненький. Теж, бачите, трошки буде. І груша нав'язала так. Молодець, дуже гарно, аби тільки вони не гнили і не впадали. Треба буде, мабуть, теж обробити. Але після обробок, після дощів дуже гарно все так наповнилося, розійшлося зеленню.
кольором і силою. Черешень цього року буде не дуже багато, тому що не дуже рясно. Рясно дуже я вам показувала, як вона квітувала, але зав'язь трохи поопадала, залишилася така міцніша, але її небагато. Ну, діткам посмакувати буде достатньо. Скоро квітуватиме ось ця краса, дуже багато наростило зелені пагонів, як тунель, пройти на город важкувато. Я вже її і підпираю, і обрізаю, але якось так. Ось у нас зараз на ніч має бути дощ, навіть не знаю, чи правильно я роблю, чи ні, але хочу вже висадити свої томати. Можна її, в принципі, ще трошки почекати, але вже сьогодні 22 травня. І на наступні дні теж дощі, хоча вже тепліше має бути. І вночі плюс 10-12, думаю, вже, в принципі, можна висаджувати. Що ви про це думаєте? Думаю, для томатів не рано. От капусту можна, хоча в мене ще маленька капуста, тому вона ще в мене трошки посидить, пізніше її висаджу. А томати то дуже вже гарні, рясні. От зараз я їх покажу. Ось як вони виглядають разом зі мною. Дивіться, які гарні, потужні, великі, плекані, доглянуті кущі, високорослі, низькорослі і гномики. Гноми теж буду вперше саджати. Такі вони красунчики, такі потужні, невеличкі, але такі міцні. Ось. І ось такі маю помідори. Зараз частину висаджу, частину поділюся з мамою, вона дуже просила з нею поділитися, тому що бачила, яка в мене краса. Все, йду висаджувати. У лунки буду, назбирала курячих, шкаралупу з курячих яєць, з цибулі лушпиння, попіл є, буду міксувати, можливо, та й висаджувати. Подивлюся, зараз швиденько це все буду робити, бо буде дощ. А ось це розсада баклажанів і перцю. І тут в мене перець. Теж дуже гарненький, але ще, мабуть, для них ранувато, бо ще для них земля холодна. Тому ще цей тиждень трошки побудуть. Може, пів тижня, подивимося.
А тоді купила такі теплички, ну, дуги з агроволокном, можливо, під них їх посаджу і вкрию тими дугами. Що думаєте з цього приводу? Що порадите? Буду вдячна за ваші відгуки. А це капуста, брокколі і цвітна. Пересівала її, бо перша не зійшла. Тому ось так. Дивіться, яка краса в мене тут рясна на підвіконні, покажу вам. Дуже гарна. Ось так. А ось це у мене тут теж помідорки. Досівала апельсин. А це патісони і кабачки. Хочу теж висадити, бо вже вони дощу люблять, не бояться. Тож було би вчасно, мабуть. Розхвалила, розказала вам про свої плани. І плани відміняються, переносяться, верніше, десь на тиждень. Порадилася з знаючими садоводами, томатолюбами. І порадили почекати. Тому, мабуть, щоб не втратити свої рослинки і свою працю, почекаю тиждень, поки ці грози минуть, тому що передають навіть град, можливо, будуть сильні якісь або з вітром, рослинок буде шкода і шкода своєї праці. Тому чекаємо, обов'язково все одно вам покажу, як буду висаджувати ось таку мою красу. 22 травня, ось покажу вам вже огірочки, які є. І помідорки теж гарно цвітуть. Не всі, але вже є цвіт. Ось так. Покажу вам ще ось така величенька касета у мене. І ось проростають перші паростки кукурудзи для раннішого такого урожаю. А потім ще підсію, щоб трошки пізніше був урожай. Ось так. А ви з касети висаджували розсаду кукурудзи? Цікавий ваш досвід. До речі, бачила навіть, що розсаду роблять зі всього. І з моркви, і з бурячка. Тому що насіння дороге, мабуть, тому люди так вирощують. Цікаво, правда? А у нас знову захмарилося і вже накрапає дощ і гримить, до речі.
Зелень буяє, але знову дощ нічого не дає робити. Вечір і гримить, не знаю, чи вам чути, чи ні. Жаби квакають, <laughs> кличуть, чують, відчувають дощ. Ще тиждень дощу. Аби ж холоду не було, аби вже тепло було, то можна було б щось і висаджувати, щось робити. Ну, ось таке. Так, можливо, я зараз в вазочку ще, поки дощу нема, нарву кілька бутончиків півону. Дивіться, які гарненькі вже. Краса. Зараз вам включу світло. Чи так краще видно, чи ні. Але ось така краса. А ось це у мене тут хурма. Але коли її скосили, не знали, що то хурма, вона пустила ось такі бічні пагони. Як вважаєте, може його можна відсадити, чи краще просто зрізати і хай росте собі основне стебло? Напишіть мені, будь ласка. Ну ось, зібрала ось такий букетик такої неймовірної краси. Ось така краса. Тепер буде радувати мене. Розквітне гарно і буде краса. А у нас зривається вітер, хмари густішають. Мабуть, буде знову гроза, аби не наробило біди. А ось і дощ, ще й вітер.